Вершники Апокаліпсису. Хто вони? Звідки прийшли? Для розуміння відкриємо надприродну книгу Апокаліпсис. З перших сторінок на арені подій прославлений Христос. Він вже не обмежений людським тілом, часом і простором. Незадовго до цього він, будучи Богом, став як людина, упокорив себе, став як раб. Люди знехтували ним і жорстоко розіп'яли. Він помер за гріхи людства і воскрес із мертвих. За це Всевишній звеличив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я. Ми бачимо в книзі Апокаліпсис престол Божий і в руках Творця книга, запечатана сімома печатками. І нікого не знайшлося достойного розкрити і читати цю книгу, і навіть глянути в неї. Тільки Христос достойний взяти книгу і зняти з неї печаті. Коли Ісус узяв книгу з рук Бога, усі небеса схилилися перед Ним, бо йому дана всяка влада на небі та землі.
Ісус знімає першу печатку, і з'являється вершник на білому коні. Це сатана. Він приймає вигляд ангела світла і виряджається в одяг праведний. У нього вінець і вигляд переможного. Він має лук, щоб пускати свої лукаві стріли. Ця сутність не людського рангу. Це не релігійний лідер чи політик. Це диявол, що означає наклепник. Він батько неправди. Багато людей свідомо чи несвідомо прямують за ним. Поклоняються, служать і віддають дияволові владу та правління. Вони не хочуть вірити істині, але вірять брехні і дотримуються брехливих бісівських вчень, поклоняються ідолам. Коли Адам і Єва вчинили згідно з брехнею диявола, тоді прокляття спіткало людей і всю землю.
Христос знімає другу печатку, і ось кінь рудий, і тому, хто сидить на ньому, дано взяти мир від землі, і щоб убивали одне одного, і дано йому великий меч. Ім'я другому вершнику – війна, його сфера – насильство, вбивство, війна, терор. Христос попереджав про це, коли був ще на землі. Коли ж почуєте про війни і воєнні чутки, не жахайтеся, бо належить цьому бути, але це ще не кінець. Бо постане народ на народ, і царство на царство, і будуть землетруси у різних місцях, і будуть голод і заворушення. Чимало людей землі прямують за другим вершником апокаліпсису, ім'я якому війна. Вони розв'язують війни, вбивають одне одного, влаштовують терори та насильство. Людина прагне влади ціною чужого життя.
Господь знімає третю печатку, і з'являється третій кінь, вороний, і на ньому вершник, який мав мірило у руці своїй. Це мамона. Люди землі поклоняються багатству, грошам, розкоші. Багато хто за гроші погоджується на що завгодно. Людина заради зиску стає продажною і зрадником, продає рідних, близьких. Немає нічого святого, чистого, аж до продажу свого тіла, душі і життя. Цінність тільки мамона, багатство. Все розцінюється тільки з позиції грошей і вигоди. Ісус попереджав про це. Ніхто не може двом господарям служити, бо одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує.
Не можете служити Богові й мамоні. Нам потрібно визначитися, кому ми служимо – Богу чи третьому вершнику апокаліпсису мамоні.
Ісус знімає четверту печатку, і четвертий кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я смерть, і пекло слідом ішло за ним, і дана йому влада над четвертою частиною землі, умертвлювати мечем і голодом, і моровицею, і звірами земними. Стає ясно, хто ці вісники апокаліпсису. Це не рівень людей, це не політики, не релігійні правителі. Вершник, ім'я якому смерть, дає нам зрозуміти, що це не людська позиція. Четвертий вершник убиває. Нещасні випадки, епідемії, голод, прокляття – це робота вершника апокаліпсису, ім'я якому смерть. Йому дана влада над четвертою частиною землі. Щороку на землі вмирає приблизно 60 мільйонів людей. Статистика каже, що четверта частина померлих людей – це померлі від голоду, від морів, епідемій, проклять. Четверта частина землі страждає від вершника смерті. І багато хто, будучи на землі, починають переживати страждання і муки пекельні. Тому пекло на землі для багатьох стало реальністю, так як воно йде слідом за четвертим вершником.
Протягом тисяч років багато людей свідомо чи несвідомо віддають владу, поклоняються, наслідують та служать чотирьом вершникам – сатані, війні, мамоні, смерті та пеклу. Через це світ переповнений злом, агресією, страхом, війнами, хворобами, прокляттями, муками, стражданнями, терором, рабством, насильством, зрадництвом. Тому для багатьох життя на землі стає пеклом.
Хочеш врятувати і змінити світ? Почни з самого себе. Як і сказано в Біблії, неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Історія людства явно показує, що з цього рабства людина сама вибратися не може. І Бог за своєю великою любов'ю до людей послав п'ятого вершника, ім'я якому Слово Боже. Праведні служать, віддають свої життя і чекають на п'ятого вершника Ісуса Христа. Він – цар царів та Господь володарів.
І побачив я відкрите небо, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, називається вірний і істинний, який праведно судить і воює. Очі в нього, як полум'я вогненне, і на голові його багато вінців. Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу, обагрену кров'ю, ім'я йому – Слово Боже. Друге пришестя Ісуса Христа буде подібне до блискавиці, яка виходить зі сходу і з'являється аж до заходу. Тоді заплачуть всі племена земні, вони побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних з силою і славою великою. Він пошле ангелів своїх і збере обраних його від чотирьох вітрів, від краю землі до кінця неба. Відбудеться воскресіння мертвих та піднесення церкви. Христос повернеться і царюватиме зі своїми святими 1000 років на землі.
Після тисячолітнього царства диявол, смерть та пекло будуть кинуті в геєну вогнену і будуть мучитися на віки віків. І всі, хто не записані в книзі життя, будуть кинуті в геєну вогнену. Усіх боязких, невірних, мерзотних і вбивць, і любодіїв, і чародіїв та ідолослужителів, і всіх неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це смерть друга. І ось фінальні слова книги Апокаліпсис. Коли хто додасть щось до слів пророцтва книги цієї, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя, й у святому місті, і в тому, що написано в книзі цій.